Російські високопосадовці поки що не можуть дійти згоди щодо того, чи здійснювати новий військовий наступ в Україні найближчої зими. Про це з журналістами у вівторок заявив високопосадовець Державного департаменту США на умовах анонімності, повідомляє The New York Times. За словами американського посадовця, у найвищих військових колах Росії точаться внутрішні дискусії про те, чи можуть російські військові здійснити новий наступ. Посадовець сказав, що США спостерігають суперечливі речі в цих дискусіях. Деякі чиновники наполягають на новому наступі, тоді як інші ставлять під сумнів, чи має Росія потенціал для цього. Представник Держдепу не уточнив, на основі яких розвідувальних даних США визначають характер обговорення вищого керівництва Р Ф, але додав, що наразі не зрозуміло, до чого призведуть їхні фактичні дії, мається на увазі Росії. Нагадаю, минулого тижня головнокомандувач З С У Валерій Залужний сказав, що, на його думку, Росія мобілізує двісті тисяч нових військових і може спробувати захопити Київ уже в січні, лютому чи березні дві тисячі двадцять третього року. Незалежно від цього, за даними видання «Політіко», Сполучені Штати розглядають можливість розширення підтримки України на тлі занепокоєння українських військових тим, що Росія може спробувати знову захопити Київ у січні. Водночас раніше в Білому домі висловлювали сумнів у тому, що Росія може у найближчому майбутньому здійснити наступ на Київ, але не думаю, що Москва відмовилася від намірів захопити територію України. Окрім того, у США хочуть виділити термінову допомогу Україні. Вчора, дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, у Конгресі США представили законопроект про фінансування уряду на суму одна ціла сім десятих трильйона доларів, що передбачає сорок чотири цілих дев'ять десятих мільярда доларів додаткової надзвичайної допомоги Україні та союзникам по НАТО. Не забудьте підписатися на YouTube канал Клочок Time, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та написати коментар під цим відео.